Щось засікли, не знаю, Діма Фішмен. Працює, працює. Дивіться, як відпрацьовує.
Дай подсаку.
Як відпрацьовує бланк, дивіться. Так на місці. Як відчуття, Діма Фішмен, скажи, будь ласка.
Це карп, друзі, це карп. Ну що, друзі? Зимовий карп. Друзі, це дуже велика риба, дивіться. А, друзі, менеджер. Менеджер, менеджер. Покльовочка у менеджера. Дивіться, друзі, тут є монстри. Бачите? Всім привіт!
Доброго дня.
На зв'язку рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
У нас, на жаль, уже тиждень якийсь вітер, ураган, смерч, не можемо попасти на нормальний такий день.
Я хочу зловити судака.
А я за компанію.
<laughs>
<laughs> Але теж буду кидати.
Ну то ясно, все, давайте розпочинаємо.
Не будемо тратити час, бо ми приїхали на вечірній кльов, не на ранішній.
Так.
Маємо десь годинку і попробуємо за цю годинку дещо зловити.
Так, погнали. Па! Так, розпочинаю я з такого віброхвоста, типа біло-червоний опариш на апсетнику. В минулому відео я на нього. Ну, в мене клюнув на нього судак, но зійшов. Зараз спробую, може, щось візьме.
А я на плоту собаку хочу, да.
А, менеджер на плотву собаку. <laughs> Погнали.
Ну що, друзі, щось засікли, не знаю, Діма Фішмен. Працює, працює. Дивіться, як відпрацьовує.
Дай подсаку.
Як відпрацьовує бланк, дивіться.
Ага, це судак.
Підсак на місці. Як відчуття, Діма Фішмен, скажи, будь ласка.
Це карп, друзі, це карп.
Забагрили рибу, друзі. За хвоста, навірно.
Поможи менеджер.
Ви бачили, що може бути? Діма Фіш, що треба цьому каналу ставити, скажи, будь ласка.
Я думав, що це лайкоси, но я думав, що це судак крупний, бляха. О!
Але мандула працює.
Руки болять.
І що в нас тут, йоли-пали, а ну давай, ну глянь.
Карпіка забагрили за хвоста.
Ну ти так. Такий, я знаю. Зараз ми, кстати, його зміряємо, скільки він. Можемо брати чи не можемо. Не знаю. Зимою карпік і не помішає. Зараз ваночні свята почнуться, то можна було б і запекти, як ти рахуєш.
Ну, то да. Зараз я вам покажу його, друзі. Менеджер мені розпутать поможе, бо якось непонятно запуталось.
Все понятно, просто галімий карабін стоїть.
Карабін галімий. Але, друзі, карп зимою це <laughs> дуже добре.
Свіженький карп.
Не помішає нам свіженький карпік.
А, то він в рот взяв чи що?
Та ні, я його за хвоста витягнув.
Да?
Да. О, освободили. Кинь її в воду.
Стой, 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 тут чо? Ти не перегибай так.
Ну що, друзі, зимовий карп холодний такий.
<laughs> Холодний, холодний.
Мандула працює везде і на все. На щуки, судаки, на карпи, бачите.
А ти лице закриває.
Хороший карпік, скажіть.
Да? Зараз подивимося, скільки він сантиметрів.
Так, давайте його зміряємо.
Ну, скажи про свої враження, Діма Фішман. Подивись в камеру.
Я собі тяну і починаю мотати фрикціон. Так, ну руки боліли тяжко. Давайте зміряємо. 45 сантиметрів.
Це дуже якісь невеличкі. То це, в принципі, тут по даній водоймі це зачет. Тут від 45 сантиметрів ми можемо рибу забрати.
Це десь 2 кілограми.
Ну, десь не два, десь півтора. Де ти вже не обманюй глядачів.
Півтора-2 кілограми. Що, друзі? Так як ми зловили цього карпа неправильно, він йде назад до своєї мами.
Будемо відпускати, друзі. Карп по сантиметрам нам підходить, але він був зловлений неправильним методом.
Ми його
Через те ми його відпускаємо додому, до його водойми.
пливемо додому, зви нам судака, своїх там друзів.
Ми взагалі приїхали по судака. Карп. Карп нам теж потрібен, але ми беремо від 50 сантиметрів десь, да?
Ну, дивіться, а ну. Муа.
<laughs>
Що, поплив? Красунчик, давай.
Пішов.
А ми продовжимо далі.
А, друзі, менеджер. Менеджер, менеджер. Покльовочка у менеджера. Дивіться. Це вже судак, навірно. Коротше, покльовка за покльовкою не встигаємо знімати. Тільки ось другу покльовочку встигли зняти. Дивіться, підпливає до берега. Це вже. Ні, щука.
Щука, диви, блядь.
Щука. І от тільки що така сама щука клюнула в мене. Просто вона зійшла.
Що?
О!
Ну це на сьогоднішній день.
Сама більша на сьогоднішній день щука.
А ну, менеджер, лицо.
<laughs> Лицо менеджера.
Ставимо лайк.
<laughs>
Рибацькі пригоди сьогодні показують результат.
Так, але це, бачите, вечірній вихід зараз саме. Зараз 4:20 і вихід. Бачите, ось взяла жадно. Відпустимо зараз.
Але в шахту, бач, не бакина нічого.
Так, зараз покажемо вам її. Дивіться, друзі, тут є монстри. Бачите? Відгризли хвоста щуки. Ви представте, які тут обітають монстри, що відгризли хвоста 40 сантиметровій щуці.
Зараз я тобі візьму ще.
Ну це просто треш. Хочу ще вам сказати, що не встигли ми засняти. У менеджера зійшов один маленький судак. У мене був мощний ударище. Ще один. Ну, коротше, у нас було 4 покльовки в сумі. Взяли ми одного карпа, ну, ми його відпустили, і одну щуку. А так було всього 5 покльовок.
А ще три.
Три сходи, друзі. 3 сходи.
Два з них судаки.
Два з них судаки, щука одна, ну ось друга щука і карп. Так, визволяємо.
Проводимо операцію по визволенню крокодила.
<laughs> Так, зви нам, будь ласочка.
А ну.
Бачите, яка. Зви нам, будь ласочка.
Позви нам судака сюди!
Судака нам!
Немедленно! Ми його...
Судака!
Бо в нас дуже мало часу, поняла? Діма Фішмен сказав.
Давай нас. Поняла? У нас 20 минут максимум.
Все, погнала.
Давай. Давай! Зви судака. Пішла. Продовжуємо, друзі! Ставимо лайки!
Давай разом, давай.
Та підписуємось на канал!
Рибацькі пригоди.
Рулять. Погнали! Друзі, це дуже велика риба, дивіться. Фрикціон мотає. Вже темно, ми перемістились ближче до ями, диви. Оце гігантська риба. Диви, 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 що робить. Диви, диви, диви. Зійшла. Це був карп, наверное. Це був карп, друзі. Сход. Як жалко на це дивитися, коли сходить риба, це хочеться плакати. Ми перемістились ближче до ями, тут вся риба збивається. Є велика, велика вероятність її зловити тут.
На цьому все, зібрались. О.
Вітер сумасшедший, дощ накрапає, бистро потемніло.
Так.
Ну, були чуть-чуть, десь годину 20, годину 30.
А скільки покльовок ми ще не встигли засняти.
Бо руки в рукавицях, поки знімеш, поки достанеш оборудовання для зйомки, та й риба може вже зійти на цей час. Так що ми десь 3-4 сходи у нас було.
Так.
Тянули, боролися, але засняти не встигли.
Ну, а кому понравилось це відео, пиши, став лайк, підписуйся на канал. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Все, всім пока, будьте здорові.
До нових зустрічей!
Ба!